До літа схоже, я не СХУДНУ до літа схоже наберу, бо як З ТИМ настроєм пасхудним, не їсти всяку ерунду, як не НАМАЩУВАТИ масло, не заливати майонез, до літа схоже, я не СХУДНУ коли таки В житті є СТРЕС а я люблю себе таким, як і я є. А я люблю себе навіть плюс п'ять кіло, а я люблю себе і стройним нуїм, а я люблю себе, хай щоб там не було, а я люблю себе таким, який я є, навіть коли не може натягнути штані. А я люблю себе й в формі нувіня, а я люблю себе, хай що б там не стало